Кілька місяців тому ситуацію у Донецькому Торецьку називали більш-менш спокійною. Нині ж перебувати там смертельно небезпечно. Окупанти щодня обстрілюють місто з артилерії, а останніми днями почастішали авіаудари. Попри небезпеку, тут залишаються майже 8 тисяч містян. Є серед них і діти. Якщо батьків вдається умовити виїхати у безпечніші місця, евакуйовують малечу поліцейські.
Ось так виглядає нині Торецьк, колись живе і велелюдне місто. Внаслідок щоденних атак росіян тут знищені цілі вулиці.
Так званий район 12. Приблизно місяць тому відбувся масований артобстріл. На жаль, постраждали дома наших містян. Самі можете бачити масштаби руйнувань.
Масштаби й справді жахають. Подекуди від житлових будинків залишились самі згарища. Люди місяцями не виходять на вулицю. Через постійні обстріли тут смертельно небезпечно.
Зараз так виглядає центр міста. Раніше всі ці дев'ятиповерхові будинки були ціленькі, зараз десь зруйновані, десь згорілі.
Поліцейські помітили кількох пенсіонерів, які сидять біля під'їзду. Багатоповерхівка зовсім без вікон, утім тут досі живуть люди.
А скільки у вас тут людей живе в домі вашому?
Ну, человек 20-25.
Пенсіонери?
Пенсионеры. В основном, да.
Молоді повиїжджали?
А діти є?
А діти є?
Натомість у цій родині аж четверо неповнолітніх дітей. Батько виховує їх самотужки. Дівчата сумують за школою. В неї влучив ворожий снаряд.
А друзья, одноклассники где?
Уехали все.
Вы только здесь, да, остались?
Діти щомиті наражаються на небезпеку. Поліцейські буквально вмовляють батька евакуюватися разом із доньками та сином.
А вы один детей воспитываете, да?
Можем помочь вам с расселением, то есть выехать в безопасный район, и будет бесплатное жилье на вас, на всех дом.
Спецекіпаж «Білі Янголи» детально пояснює чоловікові, де і як вони житимуть, якщо наважаться виїхати. Поки той обіцяє подумати, поліцейські вмовили ще одну жінку вивезти у безпеку дитину.
Дитинки 11 років. Плануємо евакуюватися.
У Торецькій громаді залишаються жити 15 тисяч людей. Безпосередньо у місті – близько 8 тисяч. Правоохоронці несуть службу вахтовим методом.
Це підвальне робоче місце.
де ми проводимо наради, відпочиваємо.
Андрій Дзицюк, керівник поліції Торецька, розповідає, тут народився, навчався і працював усе життя. Попри усю небезпеку, каже Андрій, його підлеглі продовжують документувати наслідки ворожих обстрілів, протидіяти мародерству й тримати під контролем криміногенну ситуацію в громаді. Будівлю ж місцевої поліції окупанти давно зруйнували.
Ну, як бачите, це наслідки обстрілу з РСЗВ «Град». Одна із ракет ворожих влучила тут біля входу з торця будинку. От. Бачите, що частково там зруйнований фасад, вибиті вікна, вхідну двері вибило, уламками все пошкодило. Слава Богу, що ніхто не постраждав.
В населених пунктах Нью-Йорк, Північне та Залізне Торецької громади наразі залишається ще 182 дитини. Відтак, згідно закону, триває примусова евакуація малечі. Тим часом багатодітного батька з Торецька вдалося вмовити виїхати добровільно. Відтак за декілька днів білі янголи повертаються за родиною.
Зараз знаходимося в місті Торецьк, їдемо на евакуацію родини, де виховуються четверо дітей неповнолітніх. Будемо їх вивозити в місто Костянтинівку, в шелтер. Далі звідти їх будуть забирати волонтери.
Влада, Катерина, Валерія і Ярослав чекали на поліцейських. Вночі перед поїздкою, згадують дітлахи, окупанти знову накрили місто вогнем.
Вчера ночью. Ну, часов 12, может, 12:30 ночи.
Это такой комар?
Только пошли спать, бах, тут прилеты начали.
На щастя, ніхто не постраждав. Щоб подорож була безпечнішою, маленьких пасажирів одягнули в бронежилети.
Ти не боїшся?
Не, не боюсь.
Ти хоробра?
Да.
Ждали нас?
Да.
Готувалися?
Да.
Діти прагнуть пожити без постійних вибухів навколо.
Я мечтаю ходить в парк, там куда-то еще гулять. Ну, когда война закончится, мы приедем домой. Будем и дома у нас отдыхать будем. А пока будем там.
Коли малі вже зібрані, батько просить ще мить побути в рідному домі.
Папа сказав, що на дорогу потрібно за традицією всім сісти і приготуватися і настроїтись на евакуацію, так?
Ну да. Так, все.
Ну що, ви готові?
Да.
Да.
Все, давайте, я закрываю хату и собаку отвязываю.
Дорогою діти наввипередки діляться з поліцейськими своїми мріями. За своє життя малеча ще не виїжджала так далеко з дому. За балачками шлях до Костянтинівки, куди відвозять родину, минув майже непомітно.
І першим, що зробили дітки, коли приїхали Більш безпечне місце. Це прибігли на дитячий майданчик.
А поліцейські повертаються назад, щоб знову і знову навідуватися до тих, хто потребує їхньої допомоги і підтримки. І щоразу вони закликають людей виїхати. Щоденно з небезпечної території охочих вивозить евакуаційний автобус. Світлана Прокопчук, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.